Всім вітанням, це Олін сад, і ми приїхали на дачу. Сніг у нас замело ого-го. Сказала чоловіку, давай не будемо сюди заїжджати, бо у нас просто ніхто тут не живеш. Але ми зустріли сусіда, який сусід сказав, їдьте, все буде нормально. Ну і ось оце нормально виглядає ось так. <laughs> Все буде добре, каже чоловік. Але це треба зараз відкопувати, машина сіла. Все, розвернутися немає. Там снігу по коліна, там снігу трохи менше, але ж машину треба ж якось розвернути. Да. Приїхали, бо у нас вже дві доби немає тут світла. Пообривало проводи, провода і досі ще не зробили. Рижулечка десь уже прибіг, бігав тут. Ось дивіться, сліди його навіть є. О, це за що найбільше переживали, чи не замерзла вода у нас в чайнику, щоб не накрилася. Але, як бачите, за дві доби будиночок не охолодився до мінуса, хоча зараз у нас десь мінус десять. Снігу багацько, багацько, просто дуже багато. Я туди не піду, бо вже, ось бачите, я вся в снігу. Лопати нормальної немає. І я думаю, скільки Миколаївич буде отутою лопатою чистить?
Вона є, просто ж ми вже від зим одвикли.
А де нормальна лопата? Де та лопата <laughs> нормальна? Так, отак замерла, замерзла криниця наша, відро покрилося. Якщо треба і води набрати, то вже теж не наберемо. Ну, зараз Миколаївич покаже майстер-клас, як треба лопатою такою. Я не знаю, що, що він. Що він робить, що він робить? Діма, йди займайся тим, що треба. Да. Буде коротеньке відео. Оце зняла вам показати, що робиться зараз на дачі. Ну, як відкопаємо <laughs> машину, теж вам покажу. Так. Ну, я так і знала, що так і буде, чесно кажучи, бо я чоловіку сказала, не їдь, пройдемося пішком. Там по центральній вулиці ж хоч трошки протоплено їздять, а тут що? А тут нічого, бачите, може хтось десь колись пішки там десь пройшовся. На тому все.
Машина теж на вулиці в нас стоїть, бачите, <laughs> льод, сосулечки висять так, що навіть під час того не відпали. Так, плануємо весною замінити вже оцей страшненький наш заборчик, який похилився так. Так. Обмежена я в рухах, бо я ж кажу, що я туди просто зайти навіть не зможу. Миколайович, що б там не казали, але ж бачиш, треба жінку слухати.
Да.
Да, ото сусід насоветував. Молодець. Просто я думаю, може ти попробуєш, я тебе потолкаю, і, і ти хоча б в свої щось і колії вирулиш.
Сейчас я попробую. Я зараз буду пробувати виїжджати.
Бо тут откопувати треба все оце. І не такою лопатою, кицюнь. Ця лопата, звісно. А хіба у нас не було для сніга тут лопати?
А?
Для сніга лопати не було?
Нема.
Надо з квартири ту забрати.
А я сейчас буду пробувати.
Сьогодні дуже красиве небо. Мені подобається. Це такий жовтенький відтіночок. Сьогодні сонечко навіть було, але зараз наразі воно сховалося. <laughs> Миколаївич каже, Олечка, втікай далеко. Кажу, далеко це киде? Куди? Каже, всередину. Ага, тут можна не втікати. Так, зараз піду помагати, буду товкати його. <laughs> Звідси виїхали. Підсипав Дімка трохи щебінки. І я хух, товкала трохи, зігрілася. Думала, змерзну. Ні, не змерзну. Ну і зараз ось трохи сіла передок. Щас теж її. Хух. Ну зараз уже вийде. Каже, зразу поїду вже туди, не буду зупинятися. Коротше, таке зимова розвага. Хух, намала баба клопоту, завела собі порося.
Купила порося.
Оце про нас. Хух.
Надо пхать.
Надо пхать, да? Пошел работать. Все, поїхав. Штовхнула його так, ой, добряче. Ой, замався в снігу. Ой, все, вибралися. Хух. Ой, я кажу, оце, знаєте, Що там на жінок не кажіть, це зараз камінь <laughs> до чоловіків. Але чоловіки порою, знаєте, вони думають якось дуже коротко. Проїду, проїду. А чи виїду? А хто ж його знає. Хух. Добре, головне, вибрались. Вот. Заключення цього відео буду вже робити на такій красивій ноті. Пішов сніжок, літають пташечки. Хух. Як то кажуть, не сваріться, благо ніхто у нас не посварився, але треба один до одного все ж таки прислуховуватись. І да, в таку погоду, ой, ми б і нікуди б не їхали. Це ж тільки за те, що світла не було дві доби, то мусили їхати. Отакі справи у нас. Хух, запехкана. Але, як то кажуть, не зря хожу на спорт. А я зараз ще почала робити розтяжку для тіла. Бо в мене м'язи взагалі не розтягуються. Нема про шпагат там навіть я й не мрію. О, зараз ще інтерв'ю Миколаївича візьмемо. Про шпагат навіть не мрію, але, ви знаєте, просто навіть нагнуться, розігнуться, спина болить так. Подивилася одну жінку, їй шістдесят п'ять років, і вона показала там таку класну зарядку, то почала робити. Бо я ж кажу, що мені сорок плюс, а вже наче шістдесят плюс.
Ну що, і льот возьмеш? А як же, чого?
Так, Миколаївич, інтерв'ю, ваші враження.
Еле виїхали жорстко. Ну, машина низька, у нас якби був якийсь кросовер.
Ага. А висновки які? Що машина не така, да?
То не треба було заїжджати.
О, ну добре, хоч висновки правильні. Ні, зима діло таке, що...
Надо було тебе послухати.
Висновок один. Не треба було їхати. Висновок два.
Треба було тебе послухати.
О, молодець! І висновок три, треба нову гарну машину, да? Так, ну і тепер точно всім кажу па-па. Всім гарного дня, до нових включень. А де котярик? Може, котярика засню? Чи він утік?
Рижий.
А ти його кормив?
Ні.
А, то він пішов, мабуть, до другого того сусіда, що ми підвозили. Миколаївич щось там гукає мене, каже, що там? Світло дали?
Ні.
А що?
Давай быстріше.
О, а! <laughs> Кота закрили. А що він там зловив?
Він їв тут.
А що він пакет знайшов? Рижик, ти що? І, я думала, світло включили.
Кульок прогриз. А ми думали, ти до сусіда пішов.
Давай. Ти ось так довго думаєш?
Думаю, довго, ну то вибачте.
На папір. Іди. Іди сюди. Давай ми тут уже насипемо.
Іди, котярик, кушай. Кажуть, де котики їдять, то вони там не гадять, так що. Чуєш, а йому? А, мені показалося, що хтось йому цей нашейника того надів, чи як він називається, ремінця. А то в нього так складається. Котярик, а скільки ти оце там був? Ми, значить, поки машину розгрібаємо, да? А він собі тихенько в теплі хрюмкає, да?
Кажу, подивлюся, що в цій хаті той чайник, що там?
Так, а ти по гілку хотів подивитися. Коротше, думали, уходить, і ще село не відпускає нас. Ну, буде, як завжди, по сто п'ятдесят раз, коли я кажу, а йдемо, так провалюється лід знизу. О, гілку в нас поламало, бачите? І ось, та вони там сухі, ми й хотіли чистити. Ой, не хотіла в сніг іти. А, о, ні, так не цю ми хотіли чистити. Чуєш, стара уціліла.
Я ну теж.
Ох, ох, скільки тут снігу, Миколайович. Я туди не піду, бо я зараз вся мокра буду.
Ні, ні, не надо. Я думав, що, ну, на цьому дереві я думав, що більше буде зломаних, тільки одна.
Я думала, да, що ця стара.
А ця якось більше тривала.
Диви, а ця у нас просто замерзла, зелена і замерзла.
Да.
Теж розтопирилася як.
От трохи одійде, це все будемо через дні вже.
Угу. А там снігу скільки. Ого-го. Ого-го. Ось тут нічого не видно, Миколаївич. Все замело. Диви, які тут ями. Ой. А я думала, світло включила.
Ні, на жаль. Та ні.
Думаю, гукав мене так. А він хотів, щоб я контент собі зазняла про котика.
Не так, котика на гарячому спіймати.
Угу. Хотів котика на гарячому спіймати. Ну, вибачайте, довго думаю. Довго думаю. Сосулечки які красивенькі, да? Так, що ж, друзі, ну на цьому, напевно, вже кажу вам па-па і до нових відео.